Мої батьки частенько нервуються, тож зараз я їм начаклую усмішку. Тепер вони щодня приймають Магне Б шість антистрес, джерело великої сили.
Це не магія, це наш Магне Б шість антистрес з найвищим дозуванням магнію, що знижує стрес.
Дивовижно, як росте ваша дитина. Умить ока. Потурбуйтеся вже сьогодні про оптимальний ріст та імунітет з Нан Оптіпро. З п'ятьма олігосахаридами грудного молока, з пробіотиком Ельройтері та білком Оптіпро. Для оптимального росту та імунітету сьогодні і в майбутньому.
Гаджети зранку, вдень, перед сном і в очах сухо, наче у пустелі. Гілайс Аміно більше, ніж просто зволоження. Завдяки гіалуроновій кислоті та амінокислотам Гілайс Аміно усуває дискомфорт та утворює захисну плівку на поверхні очей. Гілайс Аміно – захист та зволоження ваших очей.
Це Вітя, психологія, його мрія.
Що ви зараз чувствуєте?
Що я чувствую?
Вітя! Що?
С Т О Василенків?
Це батя. І мрія Віті – його проблема.
У тебе що, роботи нема? Я зараз знайду.
Вічне протистояння поколінь. Дивись. Новий серіал «Вітя». Скоро на Київстар Т Б.
Атоксіл, будь ласка.
Ось, візьміть. Це те саме. Діюча речовина така ж і зі смаком вишні.
Не перевіряй ефективність тих самих на собі. Ти не піддослідний кролик. При отруєнні обирай Атоксіл. Він пройшов клінічні дослідження та забезпечує максимум сорбції вже за чотири хвилини.
Краще Атоксіл.
Згодна. Я й сама його беру.
Атоксіл. Обирай перевірене, уникай експериментів.
Я хочу сяяти кожної миті, проте моє волосся не завжди встигає за ритмом. Лінійка Gliss Liquid Silk з силою керамідів та шовку розгладжує волосся для втричі більшого блиску та на сто відсотків міцнішого волосся. Gliss Liquid Silk від Schwarzkopf для різної тебе. І відчуй наповненість сяючою маскою від Gliss.
А це що таке?
Це кредитка від надійного Ощадбанку.
Нуль гривень за відкриття, обслуговування і зняття.
Ми тобі замовили.
Онлайн.
Та нічого дивного. Зручно ж.
Моя кредитка від Ощадбанку.
Нічого дивного.
Просто зручно.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Ми з тобою однієї крові, друже. Ми єгері сімдесят першої бригади, і ми безжальні мисливці на ворога. Вишкіл десантників і вроджені інстинкти єгерів завжди робили з окупанта безпомічну здобич. Ми з тобою однієї крові, друже. Стань з нами, і хай наше полювання буде вдалим. Разом ми повернемо своє.
Гаррі, сніданок.
Він не Робінзон і острів не пустеля.
Доброго ранку, Джейк. Чашку чаю?
Ніби Шерлок з досконалим нюхом серед пальм, що якось приїхав не засмагати.
Троє підозрюваних, три мотиви, два убивства.
Ідеальні пейзажі та неідеальні вбивства.
Але досі не зрозуміло, хто убивця і чому ніхто його не бачив.
Злочин у раю у будні о вісімнадцятій сорок та у вихідні о шістнадцятій нуль нуль. На Уніан. Берлін. Місто, де таємниці ховаються в тіні.
Відділ розшуку осіб, зниклих безвісти. Ми можемо зайти?
Та є команда, що йде по гарячому сліду.
Вона ключова фігура.
Оголосити в розшук.
Холодний розум, залізна воля, німецька точність.
Ви знаєте, що зараз у вас останній шанс дати показання, які можуть пом'якшити вирок.
Зниклі у будні о тринадцятій нуль нуль. На Уніан. Касл і Бекет. Детективний дует, що грає за власними правилами.
У нас до вас кілька питань, і я хочу почути правду.
Вони розкривають найзаплутаніші злочини.
Нехай Бекет припинить розслідування.
Інтриги, драма та несподівані повороти ведуть до кульмінації.
Я хочу, щоб ви зізналися в цьому.
Касл у будні о двадцятій сорок п'ять та у вихідні о шостій нуль нуль. На Уніан.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Там, де кожна секунда вирішує долю, команда найкращих рухається вперед.
Тисяча фунтів ціаніду. Достатньо, щоб отруїти чотири мільйони осіб.
Чи встигнуть вони зупинити катастрофу?
Я зроблю це.
Зробиш?
Морська поліція, Лос-Анджелес. У вихідні о двадцять першій тридцять. На Уніан.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Ну, на якій сьогодні ганяєш машинці?
Тат, ну які машинки? Коли це було?
Вони змінюються швидко. Ми в Кайт готові до цього. Тисячі товарів для скейтерів, геймерів та будь-кого.